Доброго дня, друзі! В огляді два житлових будинків з комунікаціями на продаж. Розглянемо ось такий будинок загальною площею 66 квадратних метрів. В будинку підключено газ, централізований водопровід, електрику, заведено септик. Опалення індивідуальне газове, в хаті 4 кімнати. Для користування залишаються меблі. Поставлені металопластикові вікна. На подвір'ї гараж, літня кухня, криниця, на території ділянки город, який займає 20 соток земельної ділянки. Загальна площа ділянки 30 соток. Ціна дому 400 тисяч гривень, що по курсу доларів це от стільки. Продаж від власників, без комісій. Знаходиться оселя в селищі Докучаєве Кіровоградської області. В цьому селищі є школа, дитячий садочок, відділення нової пошти та декілька продуктових магазинів. Продається хатинка від власників в селі Онуфріївка Кіровоградської області, загальна площа складає 60 квадратних метрів. Із комунікації електрика та газ. Опалення індивідуальне газове, через газовий котел. В будинку зроблений косметичний ремонт, поставлені металопластикові вікна. Воду в будинок не заведено. На подвір'ї колодязь, літня кухня, погріб, дім огороджений парканом. Загальна площа ділянки 30 соток. Ціна будинка 12,5 тисяч доларів. В селі Онуфріївка є необхідна інфраструктура, лікарня, школа, дитячий садочок, відділення пошти, продуктові магазини, відділення банку, кафе та церква. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.